В мене йдуть суди з МФО. Я закрив кілька боргів, один з них дуже великий, який я виплачував дуже довго. Я закрив ще одне МФО за тіло. Це все і не тільки, про що я з вами сьогодні поговорю в цьому відео. Тож сідайте, слухайте, буде багато чого цікавого. Від мене давно не було відео, але це не тому, що я там перестав платити борги там або ще щось. Тому що я не закривав саме МФО. Але відбулося багато-багато цікавих подій за цей час. Тож почнемо. Перше, суди. На мене подали в суд Швидко гроші, Мілон з усіма витікаючими компаніями, там Тенго, Панго, Панго, здається, ні, Аміго і ще, здається, хтось. А може ні, можливо, щось путаю. І також нещодавно, буквально кілька днів тому, подали в суд Є А П Б. Але що це за, за борг я ще не дивився, бо це відбулося нещодавно, там кілька днів тому. І я не знаю, там, можливо, це Панго, а можливо, ще хтось. Подивлюся трошки пізніше. То що ж там з судами, запитаєте ви? Але я вам поки що нічого не можу сказати конкретного. Буде окреме відео по кожному з МФО. Коли суди закінчаться, я обов'язково вам все розповім. Поки що можу сказати, що було вже кілька засідань СТОВ «Споживчий центр», вони швидко гроші, але вони переносяться, і, як мені пише чат джі пі ті, скоріше за все, не з'являється представник швидко грошей. І тому засідання вже переноситься кілька разів. Ще один суд з Мілон, він був перенесений через те, що я ВПО, і він перенесений з Харкова в Івано-Франківський суд, де я числюся зараз. Тож, поки інформації немає, але, ну, як мені здається, все дуже непогано. Якщо суд визнав мене ВПО, то я маю якісь успіхи в цих справах і, можливо, там вдасться щось поліпшити ситуацію. Але все це я буду вам розповідати в майбутньому, коли все закінчиться. Можливо, суда й не буде, можливо, ці контори самі на мене вийдуть і там запропонують закрити все без суда, тож подивимося. Останнє відео з МФО, яке я записував, було, здається, в жовтні або в вересні, це був Loan Plus. Я не закривав більше МФО за цей час до, до позавчора. Але Я закрив багато великих-великих боргів. Один з них, це найбільший, я вам розповім, як все було спочатку. Я мав дуже-дуже-дуже негативний, поганий опит з МФО. Саме через це я і завів блогу, бо мені тоді ніхто не допоміг там порадою, там щось я і в інтернеті нічого не міг доброго знайти. Тож я потрапив в яму, почав опускатись нижче, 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 перекривати все, як завжди, це е, там борги становились більш великі, і я звернувся до свого начальства, і директор оплатив мої борги наполовину. І ми розбили цю суму на рік, і я виплачував там майже півзарплати. На іншу півзарплати я там ще щось намагався закривати. Ви бачили відео, там, якщо ви підписані на канал, або вам, можливо, попадалося. Тож, рік минув, я все виплатив. Було багато-багато МФО, з якими я мав невдалий досвід. Я про кожного в майбутньому розповім. Це і Салон кредит, і Сан кредит, і топ один. Мене просто багато запитують, там, чи користувався я ними, чи ні. Тож буде багато цікавих історій. Тож ось рік минув. Я маю ще багато боргів, але я закрив найбільший. І тепер мені живеться значно легше. Ще я закрив моночастинами. Також рік виплачував. Я переплатив в сумі з п'ятнадцяти тисяч три з половиною тисячі за рік. І знов-таки, я ж брав цю суму не для користування, не для чогось там, для себе. Я її <clears throat> брав, щоб прикрити якийсь е, з МФО, коли в мене був невдалий досвід. Тож, я закрив борг е, директору, виплатив МФО частинами, і також я заплатив борг другу, бо він допомагав мені е, дуже часто, мені через це, що я частину зарплатні віддавав, а з частини виплачував борги, мені не хватало іноді трошки на життя дотягнути до зарплатні. Тож він мені допомагав, і ось нарешті я думаю, що все з цим боргом також покінчено. Ось ще одна подія, яка була дуже важлива в моєму житті в цей час. В мене були паузи, здається, місяць або два, я не пам'ятаю, коли я не платив, ну, МФО не платив, там інші борги я все ж таки потроху платив.
Але МФО не платив. Це було для того, щоб якось збавити це боргове навантаження, позакривати інші ями в житті, бо окрім МФО, кредитів є ще багато чого, що потребує якихось там коштів. Тож, я вам раджу, якщо у вас є можливість, там робити такі паузи, там місяць, два, там кредити від вас нікуди не убіжуть. А ось ментальне здоров'я вам знадобиться. Ну і наостанок, я закрив ще одне МФО за тіло. Це відбулося буквально вчора. Тож наступного тижня, мабуть, з'явиться ще одне відео, де я вам детально розповім, що це за МФО, як я його закривав і як я домовлявся. Тож підпишіться на канал, дивіться нові відео, поставте дзвоник, щоб не пропустити нове відео. Ну, саме в ньому і побачимось. Побачимося в наступному відео. Пока!